Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто тринадцятого лютого прибув до Мінська, столиці Білорусі. Він заявив, що прибув туди, аби представити позицію негайного миру. Про це Сійярто написав у Facebook. Він додав, що Угорщина очікує, що всі члени міжнародної спільноти будуть діяти для забезпечення негайного миру та уникатимуть кроків, які ризикують продовжити або збільшити ескалацію. Також він написав: "Очевидно, що багато хто нападе на мене через візит, але ваша позиція зрозуміла. Канали зв'язку треба тримати відкритими". Суспільне звернулося по коментар до Ем Зе Ес України. Відповіді поки не отримали. Більше про цей візит поговоримо з політологом Дмитром Васильєвим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю вас.
Тож як можете охарактеризувати візит міністра закордонних справ Угорщини Петра Сійярто в Білорусь, в країну, з території якої Росія почала повномасштабне вторгнення та регулярно обстрілює нашу територію?
Е, ну, слухайте, це в контексті позиції е, угорської влади е, і президента Угорщини, вибачте, прем'єр-міністра Угорщини, ну і, відповідно, міністра закордонних справ цієї країни. Е, очевидно, що у них є надзвичайно серйозний зв'язок із Росією, і у нас є всі підстави підозрювати, що Угорщина отримає ті чи інші преференції, або грошові, або якісь ще, для того, щоб вести подібну політику. І фактично порушувати міцність коаліції європейських країн і євроатлантичної спільноти. А, але давайте подивимося, що сказав Сійярто. От я би звернув увагу на трьох речах, які тільки що прозвучали в, в вашому сюжеті. Перше, він сказав про те, що е, потрібно негайно говорити про мир. Але з ким? Е, чомусь він поїхав у Мінськ, е, не поспілкувавшись з жодним із міністрів, наприклад, там, країн Рамштайну або хоча б Європейського Союзу. А, і точно він не поспілкувався з міністром Кулебою. А друге, він сказав про те, що багато на нього накинуться після такого візиту. Ну, окей, очевидно, що багато не зрозуміють ці, цей візит. Але ключове, я думаю, він сказав про те, що потрібно підтримувати канали зв'язку і комунікації. От я думаю, що е, цей канал комунікації, він є ключовим в цьому візиті. Я думаю, що е, в такому каналі зараз зацікавлена навіть не стільки Росія, хоча Росія, можливо, мотивувала е, цей канал, е, канал комунікації, а, скоріш за все, е, очільник, е, самопроголошений очільник Білорусі Лукашенко.
Зрозуміло, що Угорщина намагається десь балансувати між Заходом і Сходом, між Росією, Білоруссю і е, країнами коаліції, які підтримують Україну. Як гадаєте, чи можуть бути наслідки е, для Угорщини через подібні візити в Білорусь, адже е, щодо неї також запроваджені санкції у зв'язку з повномасштабною війною?
Я не думаю, що будуть прямі санкції якісь прямо зараз, але завжди звучить питання, чи буде отримувати Угорщина в повному об'ємі ті бюджети, які надходять країні з Європейського Союзу. От я думаю, що тут питання відкрите, і завжди можна буде поставити питання перед Угорщиною, що якщо вона продовжить подібну політику, не узгоджуючи, не узгоджуючи свої кроки із членами Європейського Союзу і Євроатлантичної спільноти, ну, давайте Євро, Європейського Союзу, то вона не буде отримувати ті бюджети, на які Угорщина розраховує.
Ну, е, якщо не помиляюсь, уже є такі заяви, лунають е, через взагалі дії Угорщини на міжнародній арені. От просто до яких наслідків це може призвести у короткостроковій і довгостроковій перспективі?
Я вважаю, що необхідно поставити питання про реформування певних процедур Європейського Союзу, і вони можуть постати, тому що ми розуміємо, що багато рішень, які приймаються в Європейському Союзі, вони мають бути проголошені, точніше, прийняті на основі одноголосного рішення. Тобто всі мають проголосувати за. І якщо хтось проти, то тоді рішення не приймається. І очевидно, що Угорщина зі своєю політикою при нинішній владі Угорщини може е, ветувати дуже багато важливих рішень для Європейського Союзу, в тому числі у співпраці з Україною, для перемоги України в цій війні. Тому я думаю, що питання про реформування процедур е, щодо прийняття тих чи інших рішень Європейського Союзу абсолютно на часі. Це перше. Друге, дійсно потрібно переглянути питання, яким чином країна отримує бюджети із Європейського Союзу, якщо вона порушує певні процедури, а Угорщина порушує певні правила Європейського Союзу, то на неї мають бути накладені санкції в питанні неотримання грошей. І третє, можливо, Угорщина має також ну, її участь у тих чи інших комітетах і комісіях Європейського Союзу може бути призупинена на час розслідування її дій. Я думаю, що такий вид санкцій щодо любої країни Європейського Союзу, зокрема ми говоримо про Угорщину, в даній ситуації було б абсолютно логічним.
Теза, з якою поїхав Петер Сійярто до Білорусі, це позиція негайного миру. Яким чином вона може бути визначена під час зустрічі угорських та білоруських дипломатів?
Ну, дивіться, це російський наратив. Це російський наратив. Очевидно, що це не те, що придумала Угорщина, це те, що придумано десь в Кремлі або в Москві. І, ну, відповідно, угорська сторона відпрацьовує ці наративи. Але я думаю, що вона їх відпрацьовує через, ну, певне посередництво Мінська, і, зокрема, Лукашенка. І, відповідно, Лукашенко е, е, ну, мав дуже серйозну участь у, у, у запрошенні Сійярто до Мінську. Я думаю, що Лукашенко в даному разі має свої особисті інтереси, тому що, коли ми говоримо про канали комунікації і зв'язку, то я думаю, що на сьогодні Лукашенко набагато більш зацікавлений в них, чим Кремль. Путін, Путіна не можна вважати адекватним на сьогодні, і він точно не буде вважати ті канали комунікації, які йому пропонує міжнародна спільнота, тими, на які він буде адекватно реагувати. Ми це спостерігали за попереднім Рамштайном, коли дали можливість російській стороні подумати і щось зробити для того, щоб не передавати Україні танки. Але Росія відреагувала, як завжди, брутально. Ну і, відповідно, ми отримали танки. Але Білорусь і Лукашенко сам, сам Лукашенко зацікавлений в тому, щоб налагоджувати певні зв'язки з Заходом, передавати якісь меседжі через канали комунікації, які, наприклад, пропонує угорська сторона, отримувати певні меседжі від, від, від західного світу. І я думаю, що це більше навіть зацікавленість Лукашенка і Мінську, чим Росія на даному етапі.
А давайте пригадаємо, представники яких країн були з візитом в Білорусі з початком повномасштабної війни.
Це запитання до мене?
Так, якщо можете проаналізувати, тобто як на міжнародній арені Білорусь, яка знаходиться зараз під санкціями, і як її сприймають інші держави.
А. Угу. А, наскільки я пригадую, до Мінська дуже часто їздив Путін. Ну, не до Мінська, а до Білорусі. А, або якісь там російські лідери. Я не пригадую, щоб хтось із західних лідерів чи представників західного світу мали якісь візити до Мінська. Тому це насправді перший такий випадок, коли представник Європейського Союзу, представник країни Європейського Союзу приїжджає до Мінська і ну, здійснює певну дипломатичну місію. І, тому я, ну, у всякому разі, я можу помилятися, але я вважаю, що нічого подібного не було, це прецедент.
Ну, ми бачимо ось такі от контроверсійні дії Угорщини. На вашу думку, якою має бути зараз реакція і позиція українського ем зе ес?
Має бути абсолютно однозначна, яку висловлюють всі лідери і Європейського Союзу, і наші партнери Сполучені Штати Америки. Про це президент неодноразово заявляв. Президент Зеленський говорив, що нічого про Україну без України. Тому всі комунікації, які відбуваються щодо миру, мають відбуватися спочатку у співпраці з Україною. Я думаю, що Сійярто треба було приїхати спочатку до Бучі, потім до Бахмуту, а потім до президентського офісу президента Зеленського, проговорити позиції і пристати на позицію, на яку вже пристав Шольц і Макрон. А вони сказали про ініціативу проведення мирної конференції на основі формули президента, формули миру президента Зеленського із десяти пунктів. От я думаю, що якщо би Сійярто побував в Бахмуті і в Бучі, то він би почав все ж таки більше орієнтуватися уже на ті заяви, які роблять наші партнери Шольц і Макрон.
А от справді, як гадаєте, якщо б президент Володимир Зеленський запросив представників Угорщини, чи то Віктора Орбана, чи то Петера Сійярто до України, чи прийняли вони б таке запрошення?
<clears throat> Чому ні? Чому ні? Я маю на увазі, чому би президенту не запросити? Я думаю, що це якраз мистецтво дипломатії, намагатися знайти найнеобхідніші можливості для того, щоб країна забезпечувала свої національні інтереси. В даному разі ми говоримо про національні інтереси України. А наші національні інтереси заключаються в формуванні проукраїнської євроатлантичної коаліції і в зміцненні цієї коаліції. Очевидно, що Угорщина є слабким звіном і потрібно забезпечити підсилення цього звена.
Угу.
І тому запрошення, ну, наприклад, Сійярто, якщо не, <coughs> не Орбана до України для того, щоб подивитися на Бучу, на Бахмут, можливо, на якісь інші прифронтові е, території, це була б дуже правильна позиція.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.
Е, дякую. Дякую вам.
Дмитро Васильєв, політолог, був з нами на прямому зв'язку.